Друзі, всім вітання. Ми на Вернадського 8, це соціальний проект «Добра кава Львів». І наша сьогоднішня чудова гостя – це Наталя Тімко, головний державний санітарний лікар Львівської області, і ще депутат Львівської облради, так?
Доброго дня.
Доброго дня. Все правильно? Ну і вас називають експертом у питаннях епідеміології і так далі, з питань коронавірусу і так далі. Пані Наталя, скажіть, ви лікар за освітою, так?
Так, я за освітою лікар, лікар-епідеміолог, лікар-інфекціоніст і тривалий час працювала в тому числі клінічним лікарем у Львівській обласній інфекційній клінічній лікарні.
Угу. Угу. Ви спеціалізуєтеся на вірусних інфекціях, на цьому всьому, так?
І вірусних, і бактерійних, тобто на всіх хворобах, які викликають різноманітні мікроорганізми.
Скажіть, як взагалі поширюється вірус? Звідки вони беруться взагалі?
Вірусів є дуже багато, це теж така жива істота, яка існувала вже, напевно, скільки то там сторіч до нашої ери, вони змінюються, розвиваються, передаються, вони є різні, відповідно до способу їх передачі, щось передається при розмові, кашлі, чханні з повітрям, деякі віруси передаються через брудні руки, через поверхні, і кожен вірус наділений якимись своїми особливостями, тому уражає різні органи і системи і викликає різноманітні захворювання.
Угу. Ну, з початком 2020 року всі ми стикнулися з такою масовою епідемією, це коронавірус. От як ви можете оцінити, чому він став таким масовим?
Ну, дійсно, це вперше така пандемія, яка зупинила літаки, і зупинила
Так, пандемія, так. Зупинила все. <laughs>
життя людей, внесла в певні корективи. Ми всім говорили, що ми працюємо, а ви залишаєтеся вдома. Чому так відбулося? Тому що загалом коронавірус був і до того, але він не становив якоїсь особливої небезпеки.
А що, він був ще до того, так?
Так, звичайно.
А що світ дізнався тільки на кінці 19-го року, на початку 20-го?
Ну, фахівці знали цю назву давно, зокрема медичні працівники.
А ви знали, так?
Так. І коронавірус був в складі тих вірусів, які викликали гострі респіраторні вірусні інфекції. Але, власне, в даному випадку коронавірус набув властивостей, які раніше йому не були характерні, тобто відбулася певна мутація. Чому це сталося, ми досі не знаємо, є дуже багато версій, одна з яких це вірус штучного походження, інша – це те, що відбулася мутація, там, зокрема, кажанів віруси і людські віруси, і тому він не був таких властивостей, видозмінився і, відповідно, став дуже легко передаватися від людини до людини. Так сталося, що жодна людина на планеті не була захищена від цього вірусу. Відповідно, він легко передавався від людини до людини і викликав цілу низку проблем. Звичайно, це було страшно спочатку, оскільки ми всі точно не знали, як він може вплинути на організм, скільки часу людина хвора є інфікованою. І в зв'язку з тим пов'язані оці такі масові заходи обмежувального характеру, особливо на початках, це і медичні працівники в костюмах, це і люди залишалися вдома.
Це був просто жах. Я згадую ті часи, і просто, ну, для артистів взагалі особливо це була страшна депресія, трагедія.
Ну, бачите, для лікарів це теж була трагедія. Ми працювали майже 24/7, не завжди бачили свої родини, оскільки на початку лікар після зміни мусив залишитися в самоізоляції для того, щоб не принести додому вірус.
Угу.
Ну, але це дійсно такий період переусвідомлення життя, напевно.
Ну так, коли ти думаєш, що там позакривалося, нема що, нема з ким. У мене я навіть написав був пісню «Карантин». <laughs> Так. Скажіть, будь ласка, добре, а потім, коли вже почалася вакцинація, коли вже почала вакцина, от як люди почали реагувати? Дотепер є багато скептиків, от мене от мій друг каже, що він навіть не вакцинувався, він тому радий, навіть гордий того.
Якщо ми згадаємо масове поступлення в лікарню, коли швидка допомога везла людину, наприклад, зі Львова на територію Самбірщини чи навпаки, коли лікарні були переповнені, коли щодня ми рахували кількість людей, чиє життя забрав коронавірус, і коли з'явилася можливість вакцинуватися, на той момент це здавалося єдиним порятунком. Вакцини було мало, бажаючих було багато. І тому на рівні держави створилася така дорожня карта вакцинації, тобто хто і коли повинен вакцинуватися. В першу чергу вакцинувалися люди, які мали найбільший ризик інфікуватися.
Група ризику, так звана, так?
Це, зокрема, медичні працівники, ті, які працювали в ковідних лікарнях. Перший день вакцинувалися перша половина дня працівники Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні. Це була команда з 50 людей. І той самий день, друга половина дня, близько 50 людей, працівники Центру легеневого здоров'я або фтизіопульмонологічний центр на Сихові вакцинувалися медики. На чолі з керівниками, на чолі безпосередньо з лікарями і медичними сестрами, які працювали в ковідних відділеннях. І оскільки, зокрема, у Львівській інфекційній лікарні помер від ковіду наш колега, завідувач відділу, то коли виникла можливість вакцинуватися, то питання треба, не треба, хочу, не хочу не було. Тобто мета всіх була одна – вижити, оскільки ми перебували в епіцентрі подій. Далі вакцини стало більше, вакцинуватися можна було більшим колом людей. І зрозуміло, що антивакцинальне лобі і тут дало себе знати. Є люди, яким пощастило не захворіти, або хто перехворів в легкій формі, їм здавалося, що проблем немає, що все це надумано, що це все якісь політичні ігри, вакцина зло і невідомо що.
Що нічого страшного, ні? А хтось каже дотепер, вибачте, що там якийсь код в цій вакцині є. Ви чули таке, так?
Немає в цій вакцині. Звичайно, справа в тому, що вакцин від коронавіруса було декілька. Перша, яку з'явилася можливість якої вакцинуватися, це є вакцина компанії AstraZeneca. Це свого роду векторна вакцина. Ну, з такими вакцинами ми вже й до того зустрічалися. Далі з'явилася вакцина CoronaVac. Вона була для всіх зрозуміла, оскільки це інактивована вакцина, як і проти більшості інфекцій. А коли з'явилася вакцина компанії Pfizer під назвою Comirnaty, ну досі Pfizer всі асоціювали з Віагрою, з іншої сторони казали, що компанія, яка винайшла Віагру, не може винайти щось погане. Але, власне, методика створення цієї вакцини, вона була досить нова.
І фактично це вводиться в організм певна, грубо кажучи, інформація, і організм сам синтезує антитіла захисту від коронавірусу. І у зв'язку з тим було дуже багато міфів, але, як правило, незнання породжують міфи. Якщо люди не розуміли, як воно працює, то багато хто з того остерігався. Але знову ж спрацювала Pfizer репутація і спрацювала все ж таки ефективність. І люди, які вакцинувалися згідно рекомендацій, вони однозначно не помирали, і більшість їх не хворіли важко, не потрапляли в реанімацію. Ну і таким чином, звичайно, кількість вакцинованих була більшою, ніж кількість тих, хто відмовлявся від щеплень.
Ще одне питання, яке я хотів задати. От пам'ятаєте, на початку 22-го року там якось мутував вірус, цей омікрон, а коли от дійсно почали люди хворіти, я сам перехворів був, але коли от почалася вже повномасштабна війна, якось це все забулося. Чи це просто так само по собі? Це ж не могло нікуди зникнути, правда?
Воно не забулося, воно не зникло. І, зокрема, фахівці центру, де я працюю, Центр контролю і профілактики хвороб, щоденно отримували екстрені повідомлення про випадки захворювання на COVID-19.
Угу. Просто по радіо не говорили, так?
Просто це не було масово, їх не було багато, але вони були.
Ну так.
В той же час зрозуміло, що акцент в засобах масової інформації був єдиний – це війна, оскільки так сталася така подія. Ну і звичайно, що далеко не всі люди, хто захворів, зверталися по медичну допомогу, але це говорить про те, що перебіг вірусного захворювання був не такий важкий, як на початку. На спочатку ми говорили, що це є китайський COVID-19, потім чули, що це є дельта штам, тоді з'явився там бета, був більше важкий перебіг альфа. Коли дійшло до омікрону, омікрон – це різновид, який все ж таки перебігає легше. Люди легко інфікуються, але в той же час люди, які хворіють, не мають якихось важких клінічних ознак, якщо це не люди з числа групи ризику. А люди з числа групи ризику, які важко хворіють, це люди, які вже мають цілий букет захворювань до моменту інфікування COVID-19. Тобто це і хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, цукровий діабет, надлишкова вага, люди, які мають імунодефіцити і вагітні жінки. От, власне, для них зустріч з коронавірусом, як правило, безслідно не минала, мала низку ускладнень. Ну і, власне, от в період війни, кажу ще раз, що таких людей з числа групи ризику, вони потрапляли в лікарню, але це не було таким якимось масовим явищем. Ну, а комунікація була всіх, звичайно, привернута до того, що війна і треба рятуватися і щось робити. Але, повірте, ковід нікуди не щезав. Хвилі є, більше, менше, вони і зараз. От зараз хвиля росту, ми маємо багато цього різновиду омікрон стратус.
До речі, дивіться, ж зараз теж щось робиться з людьми таке дивне. Люди якось трохи хворіють, потім якісь такі загальна слабкість. Що це таке? Це якийсь новий вид чи що тут?
Ну, фактично вже п'ятий тиждень поспіль на Львівщині зростає кожного тижня число людей, які звертаються по медичну допомогу з приводу застуди. За останній тиждень в області їх звернулося майже 8700, тиждень перед тим це було 6 там з лишнім, і не всі з них обстежуються, але все ж таки частка обстежених, ми знаємо, що на ковід захворіло близько 700 людей за попередній тиждень, ще тиждень перед тим було 1100. І та сама історія була минулого року, але минулого року така хвилька підйому захворюваності з ознаками застуди була ще на 3 тижні раніше, ніж цього року. Що це? Так, в більшості випадків це коронавірус. Це є чергова мутація, це є черговий різновид омікрону, який називається стратус, така цікава назва. Ну і він, власне, легко передається від людини до людини.
Угу. А які симптоми, як визначити людині? Чи то треба зразу до лікаря йти?
На жаль, людина на око ніколи не відрізнить, чи в неї омікрон, чи в неї там метапневмовірус, та, за виключенням, якщо людина проконтактувала з іншою людиною, хто вже лабораторно обстежений, є підтверджений діагноз.
Угу.
Якщо людина має підвищення температури тіла незначне, там нежить, покашлює, не має хронічних захворювань, то вона може попити чайочок, вона може випити той жарознижуючий препарат, до якого вона знає, що вона його добре переносить. І на тому все, день-два і вона одужає. А от є люди, які мають, наприклад, бронхіальну астму, цукровий діабет. Для них вкрай важливо сконтактувати з сімейним лікарем, повідомити про те, що в них є певні ознаки захворювання. Тоді лікар в більшості випадків призначає лабораторні обстеження і далі, відповідно до того, коригує лікування. Комусь потрібна противірусна терапія, хтось може без неї обійтися.
Угу. Дякуємо. Пані Наталя, і на завершення нашої такої коротенької бесіди, що ви побажали людям, все-таки, які, ну, є люди навіть і скептики, які що дотепер не вакциновані і не збираються, або просто так, що потрібно, щоб просто бути, щоб берегтися
В першу чергу потрібно довіряти лікарям, це є фахівці, які все життя вчаться, і прислухатися до їх порад. А на рахунок вакцинації, ну, якщо ми згадаємо книжку Сунь-Цзи «Мистецтво війни», то одним з питань обороноздатності країни є питання здоров'я її мешканців. То, власне, вакцинація – це є той спосіб зберегти здоров'я людей. Якщо в нас військові чи спортсмени постійно тренуються для того, щоб бути в боєздатності, то вакцинація, згідно календаря, це от тренування організму таке, щоб воно завжди було готове до зустрічі з ворогом, тобто в даному випадку з вірусами чи з бактеріями. Якщо ми вакцинуємося згідно календаря, то ми готові до цієї зустрічі, можемо дати відсіч. А як, коли, що робити, от для цього потрібно прислухатися до порад фахівців і, відповідно, слідувати їх рекомендаціям. Тоді ми будемо з вами здорові, довше жити, менше хворіти, і таким чином сформується система громадського здоров'я на Львівщині.
і наближати нашу перемогу.
Однозначно.
Дякую вам, пані Наталя, і ви приходьте до нас на Добру каву. Почуємось, побачимось.
Дякую.